Що це за банк такий, що кому не лень, залізуть і гроші знімають?
Это был не первый случай в то время, ну как-то в течение вот месяца многие к нам обращались.
Зараз ми спробуємо зателефонувати одному з шахраїв.
Безопасности Ощадбанка, чем могу быть вам полезен?
Прийшло смс-повідомлення про те, що картка заблокована.
Всю жизнь прожили чесними людьми, а зараз прислали, що мошенники.
З'ясовано от сам механізм викрадення цих коштів. Звичайна кредитна картка. Така є чи не у кожного з нас. Хтось тримає її на чорний день, а хтось, як то кажуть, знімає гроші до зарплати. Та уявіть собі, одного дня вам приходить повідомлення, що всі гроші знято. Картка спустошена, а ви про це ні сном, ні духом. Контролер перевірить, хто краде наші гроші та чи можна їх повернути. І як не стати наступною жертвою шахраїв.
Контрольори, поможіть, пожалуйста. У мене шахраї зняли з карточки гроші. Тепер банк з нас требує. Поліцію подали заявлення, поліція нічого не робить. До вас в мене велика просьба. Поможіть, пожалуйста.
В Україні процвітає новий вид шахрайства. Тепер, аби вкрасти гроші, злодіям не потрібно знати номер вашої банківської картки та пін-код. Їх цікавить лише номер мобільного і все. З ним вони легко отримують доступ до вашого рахунку, візьмуть кредит і викрадуть кошти. Жертвами такої оборудки стало подружжя Королів. І в цьому немає їхньої провини.
Всю жизнь прожили чесними людьми, ніколи чужого не брали. А зараз прислали, що мошенники.
У руках Тетяни Іванівни лист від банку, а в ньому фото її чоловіка Миколи. І погрози забрати майно, якщо подружжя не поверне боргу за кредитом, якого вони не брали. Такими є наслідки шахрайства з банківськими рахунками.
Уважаемый Николай Николаевич, ваше фото будет расклеено в течение 10 дней по Украине за то, что, воспользовавшись кредитами, этот человек не возвращает их своевременно и скрывается от людей, у которых одолжил деньги. Ми ж нікого не позичали.
Отже, хтось скористався карткою пенсіонерів, узяв кредит і викрав гроші. А шахраями банк назвав подружжя, тому й вимагає повернення коштів. Їхній борг зі штрафами і відсотками сягнув 415 тисяч гривень. За таку суму в Зеленодольську можна купити 6 однокімнатних квартир. Тетяна все життя працювала зварювальником на ТЕЦ, Микола водієм бульдозера. Обидва дуже чекали на приїзд контролера.
А ви хоч там не знімайте, там бардак. Ну, а це. А скільки вас? П'ять чоловік, так? Ой, руки трусяться щось.
Подружжя живе у невеличкій квартирі. У кімнатах радянські меблі, в коридорі старенький велосипед, а на балконі замість склопакетів вікна від автобуса. Усе, що мають, заробили чесно. І простого життя не соромляться.
Сказав, мандарини сховай, а то скажуть, купляє ходить.
Ні, це я ходю, де списують, виносять, приносять, забираю.
Пишуть, а вона все приносить. В ящиках виносить.
А що робить? Ящики винесли списане. І забирає. А що жизнь така? То бутилки здаю, даже і буває, що бутилки несу, здаю, тому що при такій житті нічого.
Пенсіонери економлять кожну копійку, тому були шоковані, коли дізналися, що злодії вкрали гроші з банківського рахунку. Все почалося зі звичайної телефонної розмови з сином.
Тільки з ним побалакала, перестала связь. Я до дочки підійшла, кажу: "Оля, щось не, це немає. В тебе як связь є чи немає?" Вона: "Ні, є, у мене все нормально". Ну, почали до оператора дзвонити. Сказали, що карточка прийшла в негодність.
Звісно, сім-картка не може зламатися, її заблокували шахраї. І це перший крок у схемі.
Більше 10 років вона в мене. Ну і все, я думаю, значить, уже стара. Сама думаю, що треба їхати, значить, восстановити.
Оператор повідомила, що пані Тетяні необхідно змінити сім-картку. Найближчий центр мобільного зв'язку за 50 кілометрів. А поки жінка їхала до Кривого Рогу, зв'язок зник і в її чоловіка Миколи Короля.
А де саме ви були, коли у вас перестав працювати телефон?
Я де був? Я був у степу тоді. Чоловік приїхав мені культивувати, я хотів передзвонити, і він перестав робити.
Дочка мені дзвонить, каже: "Ма, представляєш, і в папки теж карточка прийшла в негодність, теж заблокували".
Як аферисти блокують чужу сімку і як крадуть гроші? По роз'яснення ми звернулися до Асоціації платіжних систем. Експерт Олеся Данильченко розбиралася у сотнях таких випадків.
Зловмисники звертаються до мобільного оператора, перевипускають сім-карту. Ваша сім-карта вже нормальна сім-карта в цей момент не працює, ви з свого телефону не можете робити ніякі дзвінки, ні приймати дзвінки.
Аби отримати дублікат сімки, необхідно відповісти на стандартні запитання оператора. Наприклад, із ким говорили востаннє і на яку суму поповнювали рахунок. Тому часто перед блокуванням номера жертви шахраї роблять їй кілька дзвінків і кладуть гроші на рахунок. А тоді легко проходять перевірку і отримують дублікат сімки своєї жертви. З цього моменту всі коди підтвердження про банківські операції злодій отримуватиме на свій телефон.
Але ж ви розумієте, що цього достатньо лише для тих абонентів, у яких є передплачені сім-картки. Якщо ви контрактний абонент, то ви просто так не можете свою сім-карту замінити, вам необхідно пред'явити якісь документи для того і звернутися до точки продажу.
Захиститися може і передплачений абонент. Для цього передайте інформацію про себе оператору мобільного зв'язку. Зробити це можна в будь-якому офісному представництві. Та це не означає, що в шахраїв немає інших хитрощів. Один зі способів отримати доступ до вашого карткового рахунку – змусити вас самих видати код. В експерименті ми покажемо, як працюють аферисти. Один такий, який шукав жертв, випадково надіслав свій номер нашому журналісту.
Зараз ми спробуємо зателефонувати одному з шахраїв, які надсилають смс-повідомлення про те, що нібито банківська картка заблокована. Для цього ми вигадали номер картки, якої насправді ніколи не існувало, і подивимось, про що нас питатимуть і як виманюватимуть інформацію.
Добрый день, здравствуйте. Безопасности Ощадбанка. Чем могу быть вам полезен?
А скажіть, будь ласка, прийшло смс-повідомлення про те, що картка заблокована і вказано ось цей номер телефону.
Скажите, пожалуйста, когда вы пользовались вашей картой в последний раз?
Олеся Данильченко запевняє, насправді шахраї працюють за типовою схемою.
Вони кажуть, ваша дата народження така, да, ну це начебто ви ідентифікацію проходите. Ви вже коли він задає питання, якого не треба було б задавати нормальному співробітнику банку, ви вже до нього, ну так, позитивно ставитеся, не задумуючись, розголошуєте наступну інформацію.
Підіграємо шахраю і називаємо фальшиві дані.
Укажите, пожалуйста, номер карты.
Так, записуйте. 51 67 49 00.
Укажите, пожалуйста, номер отделения, где получали карту.
Я не пам'ятаю, якщо чесно.
Ну, это нужно на обратной стороне вашей карты под магнитной черной лентой есть три цифры. Это номер отделения. Переверните, пожалуйста, карту и назовите мне этот номер.
Насправді, три цифри на зворотньому боці картки – це ніякий не номер відділення, а код доступу до неї. Знаючи його, шахрай може вивести ваші гроші на будь-який рахунок. У жодному разі не повідомляйте цей код нікому, зокрема і банківським працівникам.
5, 9, 1.
591, точно?
Так. 5, 9, 1.
Зверніть увагу, наскільки переконливо злодій грає роль співробітника банку.
Там будет текст. Увага, никому не разглашать. Знаем только мы, сотрудники банка и владелец карты, то есть вы. И ниже будут 4 цифры. Это пароль, собственно, для разблокировки карты. Вы мне его должны продиктовать.
Завжди ситуація така, що у вас там терміново щось відбувається з карткою, вам треба терміново реагувати. Вони не дають вам можливості ну, подумати навіть.
Мы сверим и активируем вашу карту.
Оставайтесь, пожалуйста, на линии, не отключайтесь. Высылаем пароль. Уважаемый клиент, какой-то сбой в системе. Внимательно проверьте все еще раз, пожалуйста.
Шахраю видає помилку, адже номер картки, який ми йому продиктували, не справжній.
Коли вже розбиралися, то ми зрозуміли, що жертва просто, коли її починають обробляти, вона дуже багато перших кроків, коли вже вона спілкується з шахраями, вона їх не усвідомлює. Більшість тих груп, які здійснюють ці дзвінки нашим держателям платіжних карток, вони знаходяться в місцях позбавлення волі. Там цілі кол-центри організовані. Технологічні можливості в них є.
Нещодавно в Полтавському СІЗО викрили одну з таких груп. Під час обшуку камер поліцейські знайшли десятки сім-карт і мобільних телефонів. Злочинці розсилали фейкові СМС від імені банків.
Добре, зараз ще раз візьму картку. Зачекайте, будь ласка. До речі, а скажіть, а де ви перебуваєте?
В смысле?
Ну, мені цікаво, на якій зоні ви відбуваєте покарання?
До свидания, девушка.
Причому тут навіть не треба організована група. Дуже часто телефонує з в'язниці чоловік, а гроші ходить потім в банкоматі, знімає жінка. Тобто такі сімейні.
А ось вкрасти гроші з карток подружжя Королів шахраї таки змогли. Після того, як пані Тетяна відновила сім-картку, їй почали надходити СМС з кодами підтвердження банківських операцій.
Як почалися мені смски, плачу, я ну, бачу, що щось це з банком, тому що вони, що це пароль, ну як оце ж. А чула ж багато таких, що розказують, що знімають.
Тетяна одразу зателефонувала на гарячу лінію, щоб заблокувати картку. А наступного ранку Королі пішли в банк. Там і дізналися, що шахраї заволоділи обома їхніми кредитними рахунками. Тетяна вчасно зреагувала. А ось пан Микола не знав, що його рахунок зламаний, бо не підключив СМС-інформування.
Операторша коли сказала за гроші, що зняли, кажу, ну як це так, що це воно робиться, куди воно годиться, блін, взагалі таке? Що це за банк такий, що кому не лень залізуть і гроші знімають.
Тепер Микола Король намагається довести банку, що саме аферисти взяли кредит і вивели кошти, а не він. Хто ж ця людина, через яку подружжя має повернути 415 тисяч? Не виключено, що це співробітник банку. За збігом обставин, менеджер, яка обслуговувала Королів, була їхньою знайомою.
Вона нас знає. Ми в одному домі і в старому домі, як ми жили.
Чи могла сусідка бути причетною до злочину? Ми розшукали її.
Я дзвонила начальнику слідственного відділу. Випийте водки та й закусіть. Це його слова. Ось все, щоб я тут з місця не встала.
Ми повинні завітати до поліції і дізнатися, а що ж з тим кримінальним провадженням? Скажіть, чи взагалі з'ясовано от сам механізм викрадення цих коштів?
Після викрадення грошей з рахунку менеджер банку, яка обслуговувала подружжя Королів, раптово звільнилася. Що ж стало причиною? Олена Карпюк погодилася зустрітися із контролером.
В январе 17-го я ушла.
Тобто за півроку після того, як все це сталося.
Да.
А якщо не секрет, чому ви вирішили звільнитися?
Ну, тяжело с людьми <laughs> общаться.
Колишній менеджер наполягає, навіть якби хотіла вкрасти дані клієнтів, не змогла б.
Самая такая информация ценная – это персональные данные. Дело в том, что мы, когда работаем с клиентом, с данными клиента, мы не имеем права даже заходить, нас программа не пускает без присутствия клиента. Для того, чтобы подтвердить вход в личные данные клиента, приходит смс-информирование.
Олена пам'ятає день, коли Королі прийшли у відділення банку. Виявляється, вони були не першими.
Клиент обратился к нам о том, что деньги сняты. Это был не первый случай в то время, ну как-то в течение вот месяца многие к нам обращались.
Розібратися з шахраями мали б у поліції. Туди пенсіонери прийшли одразу. Минуло кілька місяців, а їх жодного разу так і не допитали. Натомість працювати почали колектори. Вони влаштували подружжю терор.
Один парень балакав, як офіцер якийсь, блін. Приказним порядком балакав даже. Приїдуть, заберуть усе на світі, повикидають з хати. Давай ложи гроші та і все, блін. Я кажу, вже не пожалію грошей, та пару лимонок куплю, та в місті воздух злетимо, та і все, блін. Кажу, не брав, кажу, ви порядок банки наведіть.
Я дзвонила начальнику слідственного відділу. Ну, треба щось робити, нам то дзвонять, все одно продовжують із банка дзвонити.
Требують гроші.
Ви тільки послухайте, що керівник слідчого відділу порадив наляканим пенсіонерам.
Він, ну нічого, та не обращайте внимання, випийте водки та й закусіть і все. Це його слова. Ось все, щоб я тут з місця не встала.
Королі стали самі розбиратися, куди зникли їхні кошти. І ось що дізналися. Коли зловмисники заблокували сімки й отримали доступ до карток, вони вивели гроші. І тоді, щоб заплутати сліди, кілька разів переводили їх на різні рахунки.
І кредитку там ганяли, 9 разів ганяли по банках, а другий день
Не по банках, по різних счетах.
по різних счетах, а другий день ганяли 21 раз.
Пан Микола замовив банківську виписку на свій рахунок. У ній вказані дати, час і суми переказів, які зробили злодії. А ще призначення платежу. Аферисти, немов знущаючись, писали «Оплата на день народження, пробна» або просто ставили смайлик. Та є серед усіх даних і корисна інформація – прізвища власників рахунків, куди виводили гроші. Але і банк, і поліція чомусь проігнорували це.
Ну, хто там дивився? Нам показали, що напишіть заявлення на цього, на Бойко, і там друга фамілія. Якщо я не бачила, що він знімав, як я можу на його написати, щоб мене прийшли по голові, стукнули ще за те. Я в шокі, я за ці почти 3 роки.
Та в дворі всі знають, скільки я поплакала. Ти вийдеш на лавочку, сядеш, кажу, ну це ну як? І кому ти що докажеш? У міліції ніхто нічого не робить.
Поліція мала лише направити офіційний запит до банку та отримати інформацію про шахраїв.
Скажу честно, там вообще был сложный вопрос, потому что непосредственно, когда с милиции она приносила запрос о том, чтобы предоставил банк информацию, мы три раза и отказывали в этом, потому что, ну, либо следователь, может, был некомпетентен, или я не знаю. Заявление совсем, ну, не соответствовало. То есть мы отправили им, то есть отказ, все это официально, ж есть письма, все мы эти давали.
Вам не почулося. Банк відмовив поліції надати інформацію, бо слідчий не зміг правильно оформити запит.
На жаль, багато таких випадків залишаються безкарними, і одна з тих причин, що люди, навіть втративши кошти, вони не дуже поспішають звернутися до правоохоронних органів. Вони не вірять, що щось буде зроблено. Вони, та, ну, що я буду свій час витрачати.
Не пішла до поліції і дружина Ігоря Лясова. Вона теж стала жертвою шахраїв. Події розгорталися за такою ж схемою, як і в родині Королів. Але сім'я Ігоря таки сплатила чужий кредит.
У моєї супруги з кредитної карти зняли 7,5 тисяч. Обратилися в поліцію. Поліції теж сказали, що таких случаїв дуже у вас багато виходить. Ми вам теж не можемо нічим допомогти. Ми вирішили і постановили, що з банком лучше не зв'язуватися, тому що будуть рости проценти, можуть відібрати квартиру у нас, наприклад, там ще що-небудь. Там було якесь там скопичення грошей, наприклад, було 4 тисячі, і ми тоді позичили у наших батьків, щоб вони нам допомогли, і ми потім їм сплачемо ці гроші, сплатили ми їм ці гроші. Звісно, сильно вдарило, як, ну,
Відтоді Ігор з дружиною не довіряють банкам, тому більше не зберігають гроші на картках.
боїмося. То тільки отримуємо по картці зарплату, коли її перечислили, ми просто знімаємо всі гроші і несемо їх додому, щоб не пользуватися ні кредитними картками, нічим. Ми відчували те, що ми безпомощні і нікому ми не нужні люди в цій країні в нашій. От що ми відчували. Немає того, щоб за простий люд, за простий народ, щоб хтось поспілкувався, хтось там щось нам поміг і якось би заступився, да.
Невже пенсіонерам доведеться виплачувати майже півмільйона гривень чужого боргу? Не кваптесь з висновками.
Скажіть, чи взагалі з'ясовано от сам механізм викрадення цих коштів?
Почекайте, почекайте.
Ну, <laughs> чого я должна чекати?
Що зі справою? Ви подали заяву?
Правди отак простому народу, що не знаєш, до кого звернутися.
Ярослав Куц зустрічається з подружжям, аби розібратися, чому поліція відмовилася розслідувати справу про шахрайство.
Ну, вже з того моменту, як у вас викрали кошти, з того моменту, як завели це кримінальне провадження, пройшло майже 3 роки.
Да.
Що з цим кримінальним провадженням?
Нічого, його закрили за те, що недостатньо грошей для якось, що, ну, що мала сума.
За малозначністю.
Да. Да, так закрита справа.
Отак от. За малозначністю.
Да.
За 3 місяці після відкриття справи її закрили. Адже шахраї викрали всього 20 тисяч. І байдуже, що за 3 роки пеня і відсотки збільшили цю суму майже до півмільйона. Начальник слідства навіть не попередив пенсіонерів, що поліція більше не шукає злочинців. Ви будете приголомшені, але про це королі випадково дізналися у суді, коли отримали повістку від банку. І тепер, щоб розрахуватися за чужий кредит, пенсіонерам треба віддавати усю пенсію до копійки 5,5 років.
Мені особисто хочеться задати дуже багато запитань безпосередньо до співробітників поліції. Адже саме в їхній компетенції було за цих 3 роки знайти, як кошти переходили, з яких карток, на які картки. Ми повинні завітати до поліції і дізнатися, а що ж з тим кримінальним провадженням і чи знайшли тих зловмисників, які ошукали бідних пенсіонерів. Ходімо.
Ідемо до керівника слідства. Це той, що пропонував пенсіонерам випити алкоголь і не перейматися. Та нас зустрічають залізні грати і прес-секретар. Сам слідчий не наважився вийти.
Скажіть, чи взагалі з'ясовано от сам механізм викрадення цих коштів? Ну, яким чином вони з банківських карток, до яких банківських карток надійшли, де відбулося обготівкування, а хто обготівкував, чи це було отоварення, що це взагалі було?
Цього я вам сказати наразі не можу.
А слідчі це встановили?
Таке поняття, як тайна слідства, слідство триває, справа поновлена,
Кошти.
Ну, до нас ні разу не звертались, що слідство йде. Ні разу.
провадження триває.
Після цього
Ви чули? Уже 3 роки, як справа передана в архів, і раптом її знову відкрили. Але й цього разу подружжя Королів ніхто не повідомив.
Я речник. Я вам, звісно, вашого запитання, я надала вам відповідь, все.
Я вас розумію. Почекайте, почекайте.
Ну, <laughs> чого я должна чекати? Все, що можна сказати, я вам сказала.
Так це, ну, це не всі відповіді. Давайте тоді спробуємо зі слідчим поспілкуватися. Тому що це не відповіді.
Тайна слідства.
нас не визивали ні разу, не сказали, що слідство.
Ну, дивіться, ви ж як речник не визначаєте таємницю слідства чи не таємницю. Що зі справою?
Я вам відповіла. Зніміть, будь ласка, з мене.
Ну, ви відповіли, що відбувається всього-то навсього досудове розслідування.
Це ж не відповідь. От уявіть, якщо ви як потерпіла, от ви подали заяву і вам всього-навсього сказали, що слідство триває.
Якщо б велося, нас би визвали, або щось би сказали.
Інформаційний запит звернутися до прокуратури.
Так ми зробили вам інформаційний запит, дати інформацію, що відбувається зі справою.
Та ніякого слідства не триває, це вони так от відповідь нам.
Щось би сказали нам, предупредили, чи якось хоча б раз визвали, чи щось об'яснили, що щось там роблять. Ніхто нічого.
Вони халатність проявили, та й все, я вважаю так.
17.
3 роки триває досудове слідство. І за 3 роки єдина відповідь поліції на сьогоднішній день – триває досудове слідство. Ми проводимо всі
Та вона нічого не робила того.
Палець об палець ніхто не стукає.
необхідні слідчі дії, вибачте. Це означає, що нічогісінько не зроблено. Як не стати жертвою аферистів? Головне правило – ніколи і нікому не повідомляйте інформацію про вашу картку. Справжнім банківським співробітникам вона не потрібна. Підключіть смс-оповіщення про всі операції з карткою. Як це можна зробити? Дізнавайтесь у менеджера банку. Якщо ви отримали смс про невідому вам операцію, негайно телефонуйте на гарячу лінію банку і блокуйте рахунок. Візьміть виписку про рух коштів і подайте заяву про шахрайство до поліції. Якщо ж злодії таки вкрали гроші з вашої картки, письмово звертайтеся до відділу безпеки банку. Аби захистити свій мобільний номер від копіювання, зверніться до оператора та надайте додаткову інформацію про себе. Так аферисти не зможуть пройти перевірку.
Прес-секретар зірвала з себе мікрофон і відмовилася пояснювати, чому слідство не зрушило з місця за 3 роки. Тож ми зателефонували керівникові слідчого відділу Апостолівської поліції.
Микола Петрович, а чому так довго проводяться слідчі дії?
Ну, тому що Королів – це не єдине кримінальне провадження у провадженні слідчого відділення.
І ви вже якусь інформацію запитали в банку?
Банк надає нам відповіді, і це вже зроблено.
А коли зроблено? В 16-му році чи зараз?
Зараз.
Зараз. А чому тільки зараз?
Ну, тому що зроблено зараз. Що я можу сказати? Зроблено зараз.
Головний слідчий особисто підтвердив, що тільки тепер отримав інформацію з банку. А тим часом борг пенсіонерів щодня збільшується.
Я ні копійки платити не буду. Правди, отак простому народу, що не знаєш, до кого звернутися. Якщо в поліції не поможуть, у банки теж нічого не допомагають. Ну що, до кого?
Після втручання контролера банк погодився зустрітися з подружжям Королів. До пенсіонерів приїжджає особисто заступник керівника департаменту банку, що розслідує шахрайства.
Це все треба видержати, оце винести оці. Сусіди у нас знають, що ми чесні люди і ніхто.
Ну, трошки нерви попортили вам, я так розумію.
Знімали. Та не трошки, півжизни забрано.
Невже на час розслідування банк і далі нараховуватиме пенсіонерам відсотки за чужий борг, а колектори погрожуватимуть забрати все? Відповідь вже за мить. Наталя Булатецька повідомила, що слідство за справою подружжя Королів поновили. Посилаючись на таємницю слідства, відмовилася коментувати, чому поліція за 3 роки не просунулася у справі. Микола Пилипчук пояснив затримку в розслідуванні великою завантаженістю управління. Віктор Кос зобов'язався розібратися, чи є провина банківських співробітників у крадіжці грошей. Після зустрічі з пенсіонерами банк розпочав внутрішнє розслідування, аби дізнатися, як шахраї викрали гроші з їхніх карток, а також зупинив нарахування відсотків за кредитом та відкликав колекторів.
Обов'язково ми проведемо додаткове розслідування, тому що виявились нові факти, і призупинимо нарахування тих відсотків.
А от оці телефонні дзвінки, смски, надсилання фотографій, де написано «Увага, мошенник, розыск».
Звісно, ми їх відключимо, тому що ці боржники, вони не зловмисники якісь, а вони є жертви шахрайства. По результатам розслідування приймемо рішення щодо подальшої долі цих коштів. Обов'язково ні в якому разі клієнт, який не брав ці кошти, не має від цього страдати.
Подружжя Королів звернулося до Верховного суду, аби той скасував рішення щодо стягнення заборгованості з Миколи. Також пенсіонери написали скаргу до прокуратури про бездіяльність слідчого відділу апостолівської поліції. Якщо перевірка підтвердить неналежне виконання обов'язків, слідчому випишуть догану або навіть звільнять.